Слава Господу! Ми співали чудовий псалом. І дав би Господь, що не тільки нашими устами, а всім нашим життям ми по правді щиро дякували Богові. Цей рік приходить до свого закінчення, і ми можемо згадувати всі ті милості Господні, де Бог оберігав, підтримував, хоронив, де Господь давав свою поміч, захист свій, де молилися, і Господь відповідав на молитви. Хоча й теж переживали і труднощі, були і похорони, але ж всьому тому в нас є надія на Господа, і ми знаємо, що Господь що то краще для нас приготував. І Слово Боже говорить, якщо ми надіємося на Ісуса Христа тільки в цьому земному житті, то ми найнещасніші між всіма людьми. І тому дав би Господь, щоб в нас була жива віра, тверда надія, що навіть із тими, хто відійшли в вічність, ми будемо мати зустріч і бути готовими, тому що Господь говорить про те, що час підходить, де буде відзивати готових, не готових. І тому нам треба пильнувати і бути вдячними нашому Господу. Хай Господь благословить, щоб ми вважали на все те, що говорить Господь, пильнували. Ви знаєте, світ, він від всіх тих подій, що відбуваються, всякі катастрофи, війни, він в тривозі. Але Слово Боже нам говорить, що Господь, Він наш захист. І ми чули, де і Дух Святий нам говорить про ці речі, що ми надію клали на Бога, а Він проведе, а Він збереже, а Він допоможе. І хай би мир Божий панував в наших серцях, і ми мали той спокій, ту живу віру, що Господь проведе все під контролем Бога, і той, хто надіється на Господа, він не буде посоромлений. Слава нашому Господу! І тому будемо вважати на Слово Господнє, ще будемо слухати дещо Слово Боже, і зараз будемо проважати цей рік і йти в молитві перед лице Господнє. сорок п'ятий псалом, записані такі слова, я так виборочно буду читати з того псалму такі слова. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаймося ми, як трясеться земля, і коли гори суваються в серце морів. Шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори. І далі такі слова. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука і трощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтеся та знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів. Слава Господу!
По правді, величне ім'я Господнє, Бог для нас написано охорона і сила. Він наш Господь, котрий з нами, щоб спасати, підтримувати. І Слово Господнє говорить про те, що каже, люди, вгамуйтеся, зупиніться, бо Він є Господь. І коли що то Він допускає, що то Він робить, то що то людська велич, людська мудрість, людська сила. І дав би Господь, щоб також тією милістю Божою люди могли зрозуміти велич Божу. Він Господь, який написано, що Він припиняє війни, ламає лука, палить огнем колесниці, вгамуйтесь та знайте, що я Господь. Він Господь. І так хотілося б, щоб ми не надіялись на когось, і дав би Бог, щоб і в нашому краї, чи в нашій країні була надія на живого Бога, що в нього сила, в нього влада. До Бога кликали, і сильний Бог захистити, вступитися, зупинити ті війни, подати свою поміч і милість. І дав би Бог, щоб це все зупинилося, і був мир і злагода в нашому краї. Друге місце читає Слово Божого, де пророк Ісая в п'ятдесят сьомому розділі каже такі слова Господь через свого чоловіка з п'ятнадцятого вірша. «Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий, і святий його ймення. Пробуваю на височині та в святині, і зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Бо ж не вічно я буду судитись, і не завжди я гніватись буду. Бо дух з-під обличчя мого зумлів би, та й душі, які я вчинив. Я гнівався був за гріх користолюбства його, та й уразив його. Заховав я обличчя своє і лютував, та пішов він відступний дорогою серця свого. Я бачив дороги його, і вздоровлю його, і його поведу, і дам потіху для нього і для тих, що сумують із ним. Створю я плід уст, спокій, спокій далекому та близькому, говорить Господь, і вздоровлю його. А ті несправедливі, як море розбурхане, коли бути спокійним не може воно, і коли води його багно і мул викидають, для безбожних спокою немає, говорить Господь. Ви чуєте ті слова, де каже Господь, що я промовляю ці слова високий, піднесений, повіки живущий, святий його імення. Величний наш Господь, могутній і дивний. Він промовляє оці слова, і Він каже, що я живу на височині висот, але разом живу із тими, хто упокорений, хто смирений, щоб оживляти отих скромних, оживляти серця згноблених. Каже, я Господь, щоб підтримати, щоб допомогти. І говорить Господь такі слова, що я гнівався був за гріх користолюбства його, та й уразив його, заховав я своє обличчя. По правді Господь, каже, гнівається за оцей гріх користолюбства. Коли оте користолюбство, воно входить, коли люди оцьому придають більше значення, ставлять це на перше місце, щоб збагатитися, щоб щось собі надбати, і от всякими різними такими шляхами, воно не є до вподоби Богові. І Господь каже, що я на ці всі речі гнівався. Але Господь говорить про те, що каже, я створю е, отакі речі, каже, спокій далекому та близькому і вздоровлю його. І Господь сильний це зробити, коли ми будемо кликати до Господа, коли ми, наш народ, якому серед якого ми живемо, зрозуміє ці речі, щоб не шукати оцих всіх речей, а шукати Господа. Господь може створити спокій, подати той мир, ту злагоду. І дав би Бог, щоб і, і ми шукали оцього, щоб в смиренні кликати до Бога. Тому що написано, каже, несправедливим чи отим безбожним, каже, спокою не буде. Воно, оцей е, світ, він, каже, буде розбурханий, і він буде як оце море, яке викидає багно, мул викидають. І ми бачимо, по правді, воно відкривається всяке беззаконня, і все більше і більше розкриваються ті всі речі, отого користолюбства, тих всіх недобрих речей. Бог відкриває, Бог оці всі речі показує, і каже, для безбожних спокою не буде. Він Господь, і тому дав би Господь, щоб ми мали надію на Бога, кликали до Бога і вповали на Бога, щоб Господь допоміг, підтримав і провадив нас своєю могутньою рукою. Ще таке місце Писання читаю, де апостол Павло, післання до євреїв, каже такі слова. тринадцятий розділ, п'ятий вірш. «Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам бо сказав, я тебе не покину, ані відступлюся від тебе. Тому-то ми сміло говоримо, Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені». Ви чуєте слово Господнє, говорить, що каже, будьте життям чи життям не грошолюбні, задовільняйтесь тим, що маєте.
Ви знаєте, зараз теж такий час, коли є можливості і люди шукають, особливо молодь шукають, де то їхати, де то що то собі придбати, ще які то такі речі, не питаючи Господа, самі по собі вирішують свої плани, строять ті плани. Воно добре, коли ми з Господом, коли ці речі рішаємо перед лицем Божим, коли для нас ота праця, яку Господь дає, не лишаємо, тому що коли ми міняємо працю, яка для Господа, на от свої от такі речі, ви знаєте, коли Господь не поблагословить, коли Господь попустить, ще які то речі стануться, недобрі речі відбуваються. Хай би Бог нам допоміг. Ми оце були в Башуках на похороні, і там ховали одну матір нашої сестри, але й там також відбувався похорон одного чоловіка, молодого чоловіка, якого теж привезли з Англії. Там він загинув. Що то сталося? І його привезли мертвого сюди. Сюди до батьків, щоб тут поховати. Ви знаєте, оці всі речі відбуваються. Якщо Бог не буде охороною, як ми чули цей псалом, каже, що Господь для нас охорона і сила. Коли Бог не збереже, не схоронить, то що може відбутися і які речі можуть з нами статися? І тому дав би Бог, щоб ми шукали Господа і пам'ятали, де каже Господь, я тебе не покину, ані відступлюся від тебе. Тому така ми сміло говоримо, Господь мій помічник, і не злякаюсь нічого, що зробить людина мені, що зробить, які обставини не були би, коли на Бога наша надія, коли Господь наш захист, Він проведе, Він допоможе, Він вирішить всякі проблеми, тому що Він є наш Господь. Ви знаєте також цей приклад Священного Писання, де свого часу Ахан, він також забажав взяти те, що було закляте, що було недозволене Господом. Він бачив силу Божу, він бачив, як переходив через Йордан народ Божий, як священики несли цього ковчега, вода зупинилася, як обходили вони цей Єрихон.